Вітаю глядачів свого каналу, вітаю українське панство, вітаю запоріжців, моїх земляків, вітаю підписників, які все ж таки підписалися, дивляться з підписочкою мене. Дякую вам дуже. Дякую людям, які потрошку скидають на картку, дуже вам вдячна. А, це робиться добровільно, будь-яка сума, тут я нічого не можу вам коригувати. Це іде добровільна така допомога. Я вам показала час, зараз ще раз покажу, бо потухло. Сьогодні у нас середа, п'ятнадцята сорок одна, дев'ятнадцяте квітня. Я вам обіцяла, що я зроблю на двадцяте число конкретно розклад. Я це виповнюю. І зараз будемо робити, подивимося цілком, зробимо таку затравочку на Ленорманах і потім подивимось на Таро. Будь ласка, покажіть карти, які будуть енергії вирувати на ці, на ці сутки, двадцяте квітня, яка буде енергетика стояти у нас в Запоріжжі, Запорізькому краї, ну, конкретно місто Запоріжжя. І зараз ми подивимось загальну атмосферу цього дня. Собачка, нервова буде атмосфера, але в цілому, бачите, йдуть лілії, то це ще очікування, нервовість, але все ж таки по ліліям воно буде непогано, далі йде дерево. В принципі, нічого, ну, по собаці будемо ще дивитися. Це донышко я подивилася, і давайте я розкладу. Подивимося тріадку, яка вона буде тут нам впаде, що нам впаде. Впали нам хлопці, впали нам повернення, бачите, додому, до кращого, бо тут є і сонечко, наші хлопці, і робота. Тобто, в принципі, енергетика цього дня буде це наше українське все, наші хлопці, наші чоловіки, які працюють і захищають нас. Давайте я подивлюся ще на... А, так, так, помимо того, що вони захищають, вони ще мають все, все в своїх руках, як кажуть, знаєте, все фізичне, матеріальне і фінансове, це гроші. Ну, рибки – це гроші і все матеріальне, все в їхніх руках, вони нас захищають. Ну, давайте подивимося роботу. Звістки будуть непогані, і що у нас по тому теж буде успіх. В принципі, день буде непоганий, праці буде багато, новини будуть непогані. Це загальна ситуація по місту Запоріжжю. Ну і зараз давайте поглянемо, яка буде атмосфера іменно у військовому плані, в плані прильотів, в плані ударів ракетами, дронами двадцятого квітня по Запоріжжю. Теж загальний розклад.
Буде, будуть іти зміни. І ці зміни будуть, ну, знаєте як, або книга це показує, або вивчення, або е, таємниця. Ну, скоріш всього, тут і те, і інше, бо тут лілії – це влада, це все статусне. Трансформація буде йти серйозна, влада буде приймати в цьому не, не пряму участь. Новини будуть нормальні у нас, повторюється ця карта. Так, і ось ідуть і гроші, тобто в матеріальному плані у нас буде непогано. Давайте гляну, що це за трансформація. Трансформація буде, ну, от по місяцю, розумієте, це ж е, ще й випадає оце, е, це світило, да, буде йти зміна зараз його, то ось воно і припало. Трансформація іменно е, Луни, іменно місяця. Так що ось, пожалуйста, в прямому сенсі того слова. Ну і е, в плані е, військовому, так, буде напруга йти, але буде вирішено це питання, і воно буде вирішено, в принципі, непогано для нас, для запоріжців. Все, що можуть, вони зроблять, все, що залежне від них. Як будемо почувати ми себе, люди, соціальне життя, тобто стан людей, енергетика людей в Запоріжжі, які проживають в Запоріжжі. Ой, божечки, що ж ви, людоньки, так? Да, напружена ситуація у людей буде, буде і, як кажуть, знаєте, і чистка, і скандали, і розборки, і, і даже, може, будуть і фізичні такі, знаєте, речі. Е, таке буде, да, буде. У кожного по-разному. Матеріальне життя пов'язано з цим питанням, бо грошей не хватає, і тому люди дуже сердяться. Особисто страждає, страждає жіноча енергетика в цьому плані. Тому ось бачите, як воно виходить. Ну, що поробиш? Так, люди деякі заблукали, деякі е, все ж таки розуміють, що робиться. Вони отримають якісь ще і документи, будуть отримувати, і гроші, допомоги. Просто якась важлива переписка у людей, общення, воно буде вдалим. Якщо щось пов'язане з якимись а, грошовими моментами, фінансовими моментами по фірмам, по роботі, тут буде все добре. І, до речі, до речі, ось сонечко припадає і на дівчаток. Перенесете ви це більш-менш нормально. Ну, так, знаєте. Але отут, бачите, чому така проблема, тому що люди один одного не розуміють, блукають десь, ідуть отакі розборки, розумієте? Ось воно показує цей лабіринт, що люди не розуміють, що і як робиться, тому оце і будуть такі а, проблеми. А гроші падають і фінансове, і все, бо будуть якісь а, Документи, договори, все це буде, в принципі, в цей день воно буде нормально. Це не треба нічого відміняти, це нормальний день для фінансів, для грохо-, для, для грошових потоків, для е, підписання якихось документів фінансових. Тут все буде добре. Так, далі поїхали. Тобто ви можете на роботу влаштовуватися і таке інше. Все, що касається фінансів, все буде добре. Цей день підходить. Ну, а бачите, розборки ці так, люди не розуміють один одного. Жіноча енергетика, вона буде більш-менш мати а, ясне бачення, більш буде краще себе почувати, ну, іменно в соціальному плані. А що в плані е, здоров'я, як себе будуть почувати люди в фізичному стані в цей день, будь ласка, покажіть мені то карти в місті Запоріжжя. Фі-, фі-, фізичний стан людей двадцятого квітня. Ну, скажімо так, буде нервова обстановка, будуть і проблемки по здоров'ю, але в цілому ситуація буде стабільна. Стабільна і все ж таки в домашніх умовах це краще пережити, пере, перенести. Це вдома це буде саме краще. Ось, домашня обстановка, це ваш тил, але, звісно, нерви будуть підкачувати і по горі, звісно, будете проходити якісь проблеми по, по здоров'ю. Когось вони, звісно, будуть. Більш іде на нервову систему. Ну, а нервова система, вона ж залежить від гормонального фону, тому люди, тут все пов'язано. Так, давайте подивимося тепер. Це такий в мене розклад соціальний, такий різноплановий, бачите? Давайте подивимося тепер навколо Запоріжжя, яка буде обстановка там, де хлопці нас захищають. Яка там буде обстановка двадцятого квітня в плані захисту безпеки Запоріжжя на, навколо Запоріжжя, там, де стоять наші захисники. Ну, тяжкувато їм там буде, думки в них тяжкі, але тримає їх любов до свого дому, до рідних. І ситуація буде дуже змінюватися. То тучі, то ясно, ось отак будуть тримати, будуть тримати, але все ж таки, бачите, ну і по думкам це буде впливати все ж таки на людей там, але вони будуть триматися за счет е, е, іменно любові, кохання до своїх близьких, до своєї землі, до своєї хати, дому і таке інше. Тобто це все рідне до роду. Але обстановочка буде така собі. Бачите, тучки вони є тучки.
Так, добре, ясно, тут все зрозуміло. Ну і давайте подивимося, як влада себе буде почувати, як вона буде себе поводити, що ми будемо всі з цього мати. Давайте подивимося. В Запоріжжі двадцятого квітня ми роздивляємося іменно це число. Як вона буде себе почувати? Ну тут, бачите, і хлопці, і дівчата, вони нормально себе, в принципі, почувають. Так, ну і будуть якісь зміни, до речі, йти, буде впливати якийсь чоловік на ці зміни. А, ну і що ми будемо від цього всі мати, то ми будемо мати з вами наближення чогось дуже хорошого. А зараз я ще подивлюся, що це за сонечко. Ну тут хитрі плани якісь, ось, бачите, тобто не дуже, може, воно і хороше, да. Не дуже воно і хороше, люди. Знаєте, коли наближення тут сонця, да, вроді як добре, коли починаєш роздивлятися те сонце, то тут ідуть хитрі плани. Тобто наша влада щось там опять хімічить, щось хімічить. Так, а ну давайте роздивимося, що вони хочуть робити. Що хоче робити влада запорізька, що вона надумала для людей, що вони будуть робити, чим вони будуть займатися. О-хо-хо-хо! Ой, Боже, Боже, як завжди красти, як завжди красти, як завжди красти. І не можуть вони стримати себе, не можуть. Вони давно цим займаються, це їх стабільна ситуація, це їх нормальне відчуття, ну трошки вони нервуються, чогось бо побоюються. Ну, понятно, чого вони побоюються. А тут більш жіноча енергетика побоюється. Бачите, ось зі скандалами вони це роблять, бояться вони скандалів, звісно. І ситуація, до речі, воно міняється. Бачите, вони... Тут іде жіноча енергетика, яка буде боятися це робити. Ну, бачите, що вони роблять? Вони все ж таки вони крадуть, люди, все ж таки вони крадуть, роблять скандали, займаються скандалами, займаються інтригами, займаються крадіжками. Ось чим займається наша влада. Все, що вони роблять, це нервують просто нас з вами. Нічого хорошого вони не роблять. Так, ну і давайте будемо дивитися вже е, е, загальна ситуація по місту. Е, я подивлюся в цьому розкладі іменно, яка буде бойова обстановка в плані прильотів. Це на місто я кладу в цьому розкладі зараз на концовочку. І правий лівий берег, як завжди, подивлюся, ну, більш так, може, ретельно. Так, загальний розклад для міста Запоріжжя у військовому плані, прильоти і наслідки, прильоти ракет, дронів, яка буде обстановка на двадцяте квітня.
Опять, опять нерви, опять практично повторюється, але ключ в наших руках. Бачите, ну давайте ми розкриємо. Буде змінюватися ситуація, працювати будемо, хоч і нервувати. Трансформація йде, але не впевнено йде вона, ці зміни. Ну і опять, все ж таки, хоч ключ в наших руках, але оце місячне на нас буде дуже влияти. На жаль, на жаль, буде влияти. Все ж таки на людей це дуже впливає. Впливає. Ну, все ж таки, все одно, бачите, по ітогу буде більш-менш нормально. Ось випадає букет, а це дії наших П П О, наших військових. Все, на цьому я закінчую цей розклад, люди. І е, правий лівий берег я зроблю окремо. Це був такий розклад, е, щоб ви бачили е, таку обстановку, іменно яка вона взагалі в енергетичному плані, помімо цих прильотів, щоб ви трошки мали розширене таке бачення. Все, бажаю вам бути живими та здоровими. Почуємось, па-па.